Доброго дня, юнати! Тема нашого заняття сьогодні – царство рослин.
Ви вже добре знаєте, що природа України багата та різноманітна. Рослини називають зеленим дивом планети Земля. Царство рослин налічує понад 500 тисяч видів. Зараз розглянемо з вами будову рослин. Рослина – це живий організм, який складається з частин, які називають органами. Кожен має свою назву. Так, рослинка у нас має корінь, стебло, квітку, плід з насінням та листок. Усі рослини різні за висотою стебла та коріння. Листки різні за формою, квітки за кольором і розміром, плоди з насіння за формою і розміром. Зараз на зображенні ви бачите продемонстроване не тільки різне за довжиною коріння рослин, а ще воно різне за своєю морфологією. Поговоримо про живлення рослин. Як і все живе на землі, рослини дихають і живляться. Вдень листки із повітря вбирають вуглекислий газ, а виділяють в повітря кисень, а уночі навпаки. Давайте розглянемо умови існування рослин. Середовище існування, навколишнє середовище, довкілля – все, що оточує рослину і впливає на її життя та умови росту рослин. Це повітря, світло, тепло, вода та поживні речовини. Всі рослини за своїми ознаками, кількість стебел, їх міцність тощо поділяються на три групи – дерева, кущі та трав'янисті рослини. Дерева, кущі та трав'янисті рослини – це також жива природа. Я думаю, ви добре знаєте, чим вони відрізняються один від одного, але давайте нагадаємо собі. Дерева – це у нас рослинки, які мають одне товсте, міцне дерев'янисте стебло. Кущі – це рослини, які мають кілька тонких, міцних дерев'янистих стебел. І трав'янисті рослинки – це у нас рослини, які мають м'яке соковите стебло. До царства рослин у нас входять різні відділи, такі як відділ зелені, бурі та червоні водорості, відділ мохи, відділ плауноподібні, відділ хвощеподібні, відділ папоротеподібні, відділ голонасінні та відділ квіткові. Більш детально про відділи наших рослин ми поговоримо на наступному занятті, а зараз давайте трошки пограємо в гру і навчимося розрізняти хвойні та листяні дерева. Оберіть, будь ласка, відповідні малюнки та роз'єднайте їх по групах.
Я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!